Привіт! Мене звуть Олександр. На цьому каналі я розповідаю про мови та літератури. І сьогодні хочу вам розповісти про дуже особливу книжку, яка називається «Абрикосова книгарня» Орести Осійчук. Я починав читати її в блозі «Спробуй главу». Ви можете зараз тут побачити десь посилання на нього. Якщо вам цікаво, подивіться, там було кілька крутих книжок, які будуть з'являтися далі в моєму прочитаному. І, власне, ця книжка теж мала з'явитися в підбірці, тобто вона мала бути одною із, але вона виявилася наскільки класною, наскільки глибокою і настільки щирою, що я вирішив зняти на неї прямо окремий огляд, дуже глибокий. Я спробував підмітити максимально багато тем, які підняті в цьому творі, і те, наскільки авторка глибоко в них пірнає і розкриває, просто, ну, мене вразило до глибини душі. Чесно, я дуже мало чогось такого бачив до цього. І особливо мені приємно через те, що це українська література і просто, просто вау, тому давайте починати і занурюватися в наш огляд. Перш за все, хочу розповісти вам про сюжет цієї книжки. Отож, у нас тут є дві лінії. Перша лінія – це сучасність, тобто в нас ми бачимо якогось чи то письменника, чи то журналіста. Ми ще поки що не можемо до кінця зрозуміти, якого звуть Михайло Фариняк. Отже, це сучасність, він приїжджає в якесь містечко, починає там щось розкопувати, щось розписувати, якось бігає шабутно так по всіх там кав'ярнях, намагається щось створити. І є інша лінія, теж Михайла Фариняка, але це інший хлопчик початку двадцятого століття. В нього досить трагічна доля, в нього була досить любляча сім'я, мама, батько, але в якийсь момент батько помирає, мати була кравчиною, вона стає все біднішою і біднішою, вони починають перебиватися по різних коморках, якихось маленьких приміщеннях, і зрештою вони настільки збідняються, що до матері приходять родичі її чоловіка мертвого, тьотя Кася і вуйко Стефан, власне, це ті, які і будуть одним із головних героїв далі. І вони пропонують забрати Михайлика до себе, щоб матір могла піти до поміщика і отримати гарну роботу із зарплатнею. Довго вагаючись, матір все ж таки погоджується на це, і з цього моменту починається наша основна історія про Михайла Фариняка, який, власне, перебуває у тьоті Касі і його вуйка Стефана. Ці дві лінії переплетені паралельно, тобто ми бачимо події в першій лінії. Перша лінія до четвертої частини, вона така досить неглибока, тобто авторка так дуже мазками показує нам це, не, ми туди не занурюємось, але от уже в четвертій частині книжки, власне, ця лінія виринає і обидві лінії поєднуються. Ну, бо, типу, зазвичай так і відбувається в книжках, де є дві ось такі прямо лінії. Інша ж лінія, вона дуже глибоко нас занурює в життя Михайлика, або міська, як тут мені дуже подобається ця форма.
імені. Нам показується його дорослішання, те, як він живе, те, ким він стає. Нам розказується історії його друзів, нам розказується просто його життя із всіма його перипетіями, із всіма якимись трагічними ситуаціями, але також із радощами, також із чимось таким щемким, до чого ти дуже часто хочеш повертатися. Власне, ця книжка написана в такому дуже щемкому стилі, насправді. Тобто ти читаєш, і сам текст, він тебе уже виводить на емоції ось такої якоїсь світлої іскринки поміж туману суму, знаєте, і це прямо дуже вау-вау, ми про це трішки поговоримо далі. Але я вірю в те, що коли ти пишеш як автор, то ось те, що ти відчуваєш, воно непомітно для тебе прокрадається в текст. Тут це прямо дуже відчувається, наскільки це якась особистісна історія для авторки, просто наскільки вона з трепетом ставиться до цієї історії, і цей трепет відчуває і читач. Мабуть, перше, до чого б мені хотілося глибинно торкнутися, це символізм у образах цьоці Касі і вуйка Стефана. Поговоримо спершу про цьоцю Касю. На початку вона нам здається такою дуже крем'яною, дуже такою якоюсь цинічною, холодною. Ем, вона така прямо, ну, тобто вона ж неприємна така персонажка на початку. Але з часом вона починає потрошку розставати, ми дізнаємось її таку backstory, да, тобто ми дізнаємось, що з нею сталося до цього. Ми дізнаємось, чому ж вона такою стала, чому вона саме так на це все реагує. Але разом з тим у ній можна побачити дуже багато любові. Просто, знаєте, ми всі виражаємо любов так, як ми цього самі навчилися, як нас цього навчили. І от в неї такий дуже своєрідний вияв цієї любові. Але все ж таки ми бачимо, що вона дуже змінюється як персонажка, особливо в очах нас як читачів. А ми на історію на цю дивимося очами, власне, Михайлика, так? Тобто ми бачимо все крізь його перспективу. І я думаю, що вона як прообраз дуже такий хороший, тобто вона буває емоційною, вона досить строга, вона досить така тримає все в своєму кулаку, вона така жінка-головнокомандувач. Але при цьому вона всередині дуже, дуже м'яка і дуже добра. Тепер я хочу поговорити про один із найяскравіших чоловічих образів, який я в принципі коли-небудь зустрічав, це Вуйко Стефан. Просто аплодую авторці за те, що вона так круто прописала чоловічого персонажа. Оскільки ми дивимося на твір через перспективу Міська, ми не можемо судити про вуйка Стефана як людину загалом. Тобто, можливо, він там був не дуже ок як чоловік, або там не дуже ок як батько. Ну, то, точно ми знаємо, що він був не дуже ок як брат, наприклад, бо коли Одружувалася мама із батьком Михайлика, то тьотя Кася і вуйко Стефан, вони, власне, відріклися від них. Вони сказали, що от ви для нас тепер помираєте як особистості. І е, тому насправді це сумно, і особистість він все одно неоднозначна. Але от я хочу поговорити про нього як про образ родителя, так, як про образ чогось такого, на що ти будеш потім опиратися. Вуйко Стефан дуже світла людина в цьому контексті. Він справедливий, він правдивий, але він не злий. Тобто він дуже теплий. І що би там, як би там не було, ти завжди до нього можеш прийти і отримати підтримку, але і якусь пораду, яка, правда, дуже вагома і дуже тобі допоможе в житті. Дуже цікавий контраст між цьоцею Касею і вуйком Стефаном, коли в тому, як вони ставляться до Михайлика, коли мова заходить про якусь правду, тобто коли стається щось трагічне, наприклад, а тут таких подій немало, або ще щось, то от як вони до цього підходять? Цьоця Кася намагається все заховати. Вона намагається заховати, загорнути Михайлика від е, цих подій, вона каже, нічого не сталося, нічого не питай, вона намагається закритися і так далі. Тоді як вуйко Стефан, навпаки, кличе його до себе, він розказує, що сталося, він каже, мені немає сенсу приховувати цю правду від тебе, він йому розказує так, як є, і приймає ці емоції. Він дозволяє Михайлику виплакатись. Тобто для мене вуйко Стефан – це а, такий приклад дуже здорової маскулінності. Мені здається, це ось те, що, чого нам всім так не вистачає в літературі, в фільмах. Тобто це не коли якийсь там суперпоганий хлопець чи ще щось. А ми розуміємо, що це людина, це жива людина, він може бути добрим, він може бути поганим, але як родитель він, наприклад, класний. І як це тут показано просто. І, власне, ось це, що вуйко Стефан, здається, і сам може заплакати, і він пригортає цього Михайлика до себе, коли він плаче. Він дає йому вивільнити ці емоції, а не намагається там «А, ти хлопчик, не плач, вет, що ти як дівчинка, бла-бла-бла». Коротше, мені це прям дуже сподобалось. Чесно, я дуже рідко зустрічаю такі чоловічі образи в літературі, і оце було вау. Взагалі, давайте тут ще розгорнемо таку тему, що, дивіться, я не психолог і не психотерапевт, тому коли я вам щось таке розказую, я вам розказую це зі свого досвіду, або зі свого особистісного досвіду, або з досвіду терапії. Я дуже багато чого читаю, тому зазвичай я намагаюся там ставити якісь посилання, а, от, бо все ж таки це не основна сфера моїх компетенцій. Тим не менш, мені здається, що коли ми ростемо і ми дивимося на батьків, то ми в себе інтроєктуємо, так, забираємо, абсорбуємо їхнє ставлення не тільки до інших людей, а й до нас самих. Тобто в нас формується, ми не просто орієнтуємось на стосунки з батьками, як на стосунки з іншими людьми, і потім це несемо далі, так? А ми іще і проєктуємо це на стосунки з собою.
І мені здається, що коли а, є ось такий родитель, як Вуйко Стефан, який спокійний, правдивий, а, не образить і прийме тебе в усіх твоїх проявах емоцій, це дає дуже потужну інтроєкцію. Тобто ми потім, коли виростемо, ми до себе будемо так ставитись. І з такою ж поблажливістю, правдивістю, світлістю, але не з ось, да, накозубленістю якоюсь. Тому просто ще раз щиро аплодую авторці за такого неймовірного персонажа. Ну, просто мені бракує слів, щоб прямо його описати, наскільки він мені класно сприйнявся. Давайте поговоримо ще про символізм цієї книжки. Оу, тут дуже класно розкриті певні символи. Ну, їх дуже-дуже багато, але ми зупинимось на основних чотирьох. Власне, у відео, де я починаю читати цю книжку, я вже говорив про два образи, які я одразу там побачив. Це образ павука і образ абрикоси. Але в цьому відео, оскільки воно ширше, ми виділимо чотири образи. Давайте почнімо з образу абрикоси. Образ абрикоси тут про щось дитинне. Тут про щось, що ми вже прожили і воно більше ніколи не настане. І ось цей запах абрикоси, він може нас тільки туди повертати. Ми можемо тільки згадувати це з от такої якоїсь щемкої перспективи, але ми розуміємо, що абрикоса тут це і є ось це життя саме по собі, як для мене, для мене, так? Я говорю про свою перспективу. Це от життя про те, як воно йде, і про те, як ми, чіпляючись за цей запах, можемо повертатися назад, ось тоді, коли ми вперше з цим контактували. І тут абрикоса дуже багато згадується. Власне, абрикосова книгарня, і я не буду спойлерити, чому вона абрикосова. Вам до цього треба ще дочитати, це теж така дуже щемка і класна історія. Наступний образ – це образ павука. І це, власне, символ мами Михайлика. Тобто щоразу, коли ми бачимо павука, скоріше за все, ми несвідомо будемо звертатись до образу матері Михайлика, тому що от вона дуже любила павуків, вона ніколи не дозволяла Михайлику їх змітати чи вбивати, і тому ну, образ сприймається дуже-дуже щемким. Власне, далі, знову ж таки, там є контраст між тим, що, наприклад, ця Кася, вона навпаки вбивала павуків, вона все вичищала, щоб вони там не змогли завестися ніде і так далі. І ось там дуже промовистий є кінець, здається, третьої частини, теж не буду спойлерити, звісно. Але от, ем, да, <laughs> мабуть, мабуть, поки що це все. От, загалом образ павука, він теж багато переплітається, це образ саме мами Михайлика.
Ще одним таким образом, дуже цікавим, є вовк. Е, у нас тут є друзі Михайлика, ми про них ще окремо поговоримо. Але двоє з них це Фець і Ромко, і там є епізод, він такий досить ключовий для цього твору, коли м, вони знаходять вовченят. І а, вони намагаються там якось їх виховувати і так далі. І ось там а, цей вовк потім живе, живе з ними. І там є багато теж алюзій на те, хто такий цей вовк, як він розкривається взагалі. Але особисто для мене це про, це про нашу справжність. Вовк для мене тут це про справжність. Це про те, що ти маєш... І ця книжка, вона теж про справжність загалом. Це те, що от ти маєш бути тим, ким ти є, незважаючи ні на які там обставини і так далі. І от тут цей образ, він теж так дуже-дуже глибоко промальовується. Ну і останній образ, про який я хочу розповісти вам, це образ птахи. Це ось образ тієї пташки, яка живе в нас в грудях, і це саме, власне, як надія, життя, жага жити, життєздатність, життя, не знаю, будь-що, будь-що життя. От, е, але це такий дуже світлий образ, він дуже тримкий такий. І коли Михайлик проживає якісь дуже щемливі події, в нього ця пташка ніби в грудях оживає, так? І потім, коли ми бачимо там під кінець, просто все, я, якщо чесно, там ледь не заплакав, коли ця пташка, коли образ пташки розкривається в четвертій частині, не буду теж спойлерити, але просто, ну, типу, так красиво це розкрити, так красиво це заплести в історію, ну, типу, це прямо треба мати дуже багато таланту. Давайте поговоримо про друзів головного героя. Вони тут відіграють дуже важливу роль в його дорослішанні, в його становленні як особистості. Наприклад, тут є Фець, який закритий, це, власне, той, хто знайшов вовків, але він і сам як вовк. Він такий закритий, він дуже неемоційний, дуже холодний. Тим не менш, він розкривається як дуже теплий персонаж потім далі. Іншим персонажем, який є ще більш вагомим, це персонаж Ромко. Він, спершу вони не подружилися з Михайликом, але потім вони поступово почали дружити. Вони дуже часто товаришували разом, вони дуже, дуже близько дружили. І ось те, як далі, те, як їхня історія розв'язується, це трішки боляче, але ми розуміємо, що, блін, ну це реально, це дуже життєво. Це от, от те, що стається в кінці між Ромком і Михайликом, ми розуміємо, що от воно дуже часто в житті так стається, і від цього стає трішки сумно. І також тут є образ Іренки, яка теж дуже важлива. Вона тут відіграє роль такої, такої хитренької маленької дівчинки, але яка може за себе постояти. І ось цей образ її, він дуже світлий, він, власне, дуже часто викликає в Михайлика ось цю пташку. І теж те, як вони Те, на чому закінчується їхня історія, от вона прямо дуже-дуже теж ранить, щіпле серце, скажімо так. Е, який для мене особисто величезний плюс? Я така людина, я не люблю великі цикли, я не люблю великі серіали, ну, два-три сезони, так? І для мене ось ця історія в одній книжці, коли ми повністю дізнаємося про життя героя від і до, це просто вау. І це наскільки, ну, це наскільки повноцінна історія. Тобто я розумію, що от, от все розказано, от все, що треба було розказати, в ній розказано, нам більше знати і не треба. Але те, як це розказано, те, що тут авторка показує, це дуже-дуже сильно. Взагалі, тематика ось таких напівсімейних саг – це одна з таких тематик, які мене завжди дуже жалять. Я, ну, типу, може, це якісь мої внутрішні проєкції там і так далі. Але я дуже часто плачу на таких історіях. Вони мене зачіпають просто до глибини душі. І коли я читав цю історію, вона мені нагадала ще одну історію, вона називається «Спогади про Марні», або «Коли Марні була тут». Є роман по цьому, і є по роману зняте аніме від студії Гіблі, я дуже вам його раджу. Воно настільки мальовниче, настільки прекрасне. Знаєте, Хаяо Міядзакі взагалі, він не один з моїх улюблених режисерів, бо він дуже часто допускає багато сюжетних дірок заради картинки, заради ось цього, тобто він якби естетику ставить на перше місце, так? А, то ось тут, тут був інший режисер, хоча студія теж Гіблі, і а, це прямо дуже відчувається. Тут сюжет настільки прописаний і повний, і, коротше, я вам його дуже, дуже сильно раджу теж подивитися, якщо вас цікавить от тематика сімейності, те, як, те, як родинні історії рухаються по, по сім'ях. До речі, я знімав огляд на дуже прикольну нонфікшн книжку, яка називається «Емоційний спадок». Можете теж глянути, там теж дуже багато про це. Я вже трішки зачепив цю тему про стилістику саму роману, вона така дуже щемка. Але ще хочу сказати, що ця книжка написана з вкрапленнями галицьких слів, тобто і вона дуже атмосферна через це. Тобто тут наскільки класно відтворена стилістика, що просто цією книжкою можна зачитуватись. Взагалі, я думаю, що це буде та книжка, яку я буду перечитувати багато разів. А таких книжок прямо, ну, ну дуже мало. Це хіба там ще парочку. Але оця книжка, я її точно буду перечитувати, вона занадто світла, щоб цього не робити. Епізод, який мене мега зачепив. От чи бувають у вас такі моменти, коли цей момент ще тільки починається, можливо, це зустріч з кимось, можливо, це, от, ну, не знаю, щось відбувається в вашому житті, і ви вже на самому початку починаєте розуміти, що ви за цим будете дуже сумувати, що це щось стається дуже фундаментальне і суперважливе для вашого життя. Це той момент, який ви потім будете дуже довго згадувати. І ось тут один з таких моментів теж описується, і він дуже щемкий. Тобто те, що авторка вміє так от це передати. Коротше, я вам дуже раджу, мені здається, я зараз багато повторююсь, але я дуже раджу вам спробувати це прочитати. І тут теж от є такий момент, е, уже під кінець третьої частини. І, о боже, він прямо дуже-дуже зачепив мене насправді. Неможливо не відмітити фінальну сцену, яка буквально там відбувається півсторінки, <laughs> але просто авторка вирішує нас так добити, знаєте, вже прямо остаточно. Але вона дуже світло, вона дуже світло закінчується. Знаєте, світлість – це не завжди про супер хороший чи ідеальний якийсь кінець. А світлість – це дуже часто вона виринає зі смутку. До речі, є дуже класна книжка, називається «Цінність смутку» від Сьюзен Кейн. Офігенна книжка, вона розглядає смуток під дуже різними кутами, під, від філософії до психології, до релігії. І просто вона офігенна. От, і знаєте, ось тут авторка багато про таке говорить, що насправді любов дуже часто виражається через сум, що насправді сум – це щось дуже інтимне, і що насправді із суму народжується дуже багато світла. Ви знаєте, тут авторка наводить дуже круту метафору із е, суфіями. Коротше, це, це така релігія, вони відділення від ісламу. І от вони вважають, що на початку у нас усе світло і добро, воно було з'єднано в такій одній великій посудині чаші, і потім ця чаша розсипалась, розбилася. І, власне, тепер ми, як люди, маємо проживати сум, маємо проживати ось ці такі дуже глибокі і сильні емоції для того, щоб це світло зібрати. Так от, в цій книжці цього світла просто дофіга. Е, тут дуже багато таких моментів, які просто, от знаєте, це така радість і доброта, і світлість через сум. І це, ну, просто неймовірно. І насправді ще для мене ця книжка – це приклад дуже крутої українськості. Боже, те, як тут показані українці, мені такого дуже не вистачає в нашій літературі. Це щось абсолютно живе, абсолютно нешароварне, абсолютно автентичне. І ти просто читаєш це, і ти ще глибше закохуєшся в цю літературу. До речі, ще одним таким цікавим тропом е, тут є те, як Михайлик приходить в церкву, і там йде проповідь про те, що коли тебе вдарили в одну щоку, то ти маєш підставити іншу і не пручатися. Дуже цікаво, як тут через його дитячий, дитячу призму показано, що він такий, типу, а чого це я маю другу щоку підставляти, знаєте? І потім книжка так круто розкриває цей троп, тобто те, чого його вчить життя, Воно прямо дуже дорогоцінно і дуже багато чого важить. Ось так, книжка мені дуже зайшла, це однозначно топ року. Взагалі українська література сучасна мене дуже вражає останнім часом. Ем, я, в мене є ще огляд на «Спитайте Мічку», вона теж мені дуже сподобалась. Заходьте, дивіться, мені буде дуже приємно, вона того дуже-дуже вартує. І читайте «Абрикосову книгарню». Читайте, я вам просто від щирого серця її раджу. Тут абсолютно, я не знаю, кому її можна не радити. Вона підходить абсолютно для всіх, для дітей, для підлітків, для дорослих. Тут, коротше, просто відриваю від серця і даю вам. Це десять з десяти, і просто в мене більше тут нема що додати. Дякую, що були зі мною. Якщо ви читали «Абрикосову книгарню», обов'язково діліться своїми враженнями. Мені дуже цікаво послухати ваші думки. Я намагаюся зараз на все відповідати, все читати і так далі. Тому, можливо, ми поспілкуємось в коментарях. Діліться цим відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно, в мене буде далі дуже-дуже багато цікавого, класного контенту. І до зустрічі, до наступного відео. Бувайте!